Шановні, вітаю вас в ефірі, який я зараз починаю. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І практично в кожному слоті я повідомляю про наш збір на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії України. РЕБи справді не менш важливі, аніж, аніж стрілецька зброя. А, і а, саме ці електронні системи бережуть життя українських військових. А ми з вами на правильному шляху. Я дякую за вашу активність, за вашу підтримку і закликаю продовжувати це робити, ну тому що війна триває. Реквізити в описі до цього відео. Президент України Володимир Зеленський нещодавно, буквально це відбувалося вчора, заявив, що планує зателефонувати президентові Сполучених Штатів Америки Джозефу Байдену і обговорити з ним запрошення України в НАТО. А я в ефір вже запросив голову Громадської ліги Україна НАТО. З нами зараз Сергій Джердж, нині військовослужбовець Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Навзаєм, дякую дуже. Пане Сергію, що ви думаєте з цього, з приводу цієї ініціативи? При всій повазі до Джозефа Байдена, і я кажу це без іронії, а при всій повазі до нині діючої адміністрації демократів за надану Україні допомогу, а, і розуміючи, що зараз рішення найімовірніше приймаються в консультаціях з сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, принаймні так вважають багато політичних аналітиків, тому що е, Сполучені Штати Америки – це не та країна, де е, роблять щось на зло комусь, та? Тому що, ну, пріоритет – це національна безпека Сполучених Штатів Америки, і цілком ймовірно діюча адміністрація, розуміючи, що а, по суті справи вони вже здають справи, а, прийматиме дуже важливі рішення, принаймні в консультаціях з Дональдом Трампом і з його адміністрацією. Це цілком ймовірно, так? На вашу думку, знову ж таки, при всій повазі до Джозефа Байдена, навіщо зараз цю тему а, педалювати з діючим президентом Сполучених Штатів Америки? А, тим більше, що політичний діалог з Дональдом Трампом почався. Ми бачили з вами Дональда Трампа в такому символічному вбранні в Парижі, в синьому костюмі і при жовтій краватці. Ну, отже, що ви думаєте з приводу а, розмов із Джозефом Байденом щодо запрошення України до НАТО?
Ну, у нас є два президенти Сполучених Штатів на сьогодні. Так вийшло, так виходить в цей перехідний період. Є діючий президент Байден, і його теж не можна обійти, тому що, ви знаєте, треба ж всім добути до двадцятого січня. Ще там Бог його знає, як там все може в житті скластися. Ну, в будь-якому випадку, сьогодні президент Байден, і його оминути ніяк не можна, тому цілком справедливо, що ведеться з ним розмова. Тим більше він в такому стані, що йому хочеться залишитись в історії, і якщо щось не зроблено, можливо, над чимсь задумувався, чи розмірковував, чи сумніви якісь були по ночам, може б це і зробити. Я думаю, що можуть бути такі думки в Байдена, тому його потрібно спонукати, переконувати, щоб, наприклад, якщо йдеться про запрошення України, України в НАТО, то спонукати до цього, щоб президент Байден це зробив. Але разом з тим, звичайно, є ще Трамп і е, президент, який е, обраний, так би мовити, теж у нього своя команда, з, з ними теж треба вести перемовини. Таким чином, тут якби дві, два, два, е, дві рівнозначні такі, е, два рівнозначні, рівнозначні імпульси, по яким потрібно працювати з тим, щоб і Трампа також переконувати це рішення підтримувати, тому що якогось одного рішення Байдена сьогодні от його якби не зовсім вистачає. Потрібно, щоб добро таке дав і Трамп, або підтримав, або теж була якась від нього заява на цю підтримку. Я думаю, щоб тут якби завершити ці, ці думки саме в цій частині, то слід сказати, я впевнений, що у Байдена була, був такий золотий час, це липень минулого року, саміт НАТО в Вашингтоні, сімдесят п'ять років НАТО, ювілейний саміт, всі приїхали, і я думаю, що тоді варто було б американцям, Байдену переконати партнерів з тим, щоб дати Україні це запрошення і таким чином залишитись в історії. І воно б виглядало так, що це колективне рішення все-таки під свято, під такі урочисті події. І воно б, я думаю, не шкодило ні кандидату від демократів, і я думаю, з боку команди Трампа теж не було б таких якби випадів щодо цього, тому що противники завжди знаходять, що покритикувати один в одного. Ну, ось тут, мені здається, що такий золотий час для Байдена і для нас, перш за все.
Зараз, зараз, давайте по черзі з золотим часом розбиратися, пане Сергію, вибачте, будь ласка. А як ви сказали, невідомо, що там може там далі статись і скла, як скластись. До інаугурації Трампа менше місяця лишається, так? Ви, можливо, згадали а, постріли тоді ще в кандидата в президенти Дональда Трампа?
Ну, ми всі живемо в умовах війни, ми ж бачимо, як кожного дня е, війна забирає людей, цивільних, військових, як обстрілюють Запоріжжя, Кривий Ріг, Харків, Київ, інші міста. І тому, ну, це просто я кажу, що всьому свій час. Треба дочекатись двадцятого січня. Я думаю, що все буде добре, і Трамп якби продовжить цю роботу. І важливо, щоб він теж проникся цим питанням, щоб ми його теж змогли переконати підтримувати Україну.
А що ви маєте на увазі? Що може бути якась домовленість між адміністрацією, яка здає справу, яка приймає, а, і це може зробити, це, це знаєте, на рівні такого політичного фантазування насправді зараз. Я просто намагаюся зрозуміти логіку а, таких подій. А, тобто, теоретично, а, Байден може про це переговорити з Трампом, зробити а, якийсь серйозний рух, серйозний крок, ну, наприклад, а, спонукати, щоб Україна отримала запрошення в НАТО, так? А, а Трамп зробить вигляд, що, ну ви ж розумієте, це ж попередня адміністрація зробила, я цього вже не можу скасувати. Таку комбінацію ви маєте на увазі?
Саме так, логічно це може бути такі перемовини між ними, але більші тут зусилля. Це перемога, це якби ця лінія в цьому трикутнику Україна-Байден і Україна-Трамп. Тут нам більше потрібно працювати, якби більше зусиль прикладати. А вже якщо якісь зрушення будуть, то вони між собою, звичайно, там домовляться.
Я просто міркую про наступне. Джозеф Байден зробив гарну ініціативу, яка всім нам сподобалась, просто дуже запізніло, як на мене. Пам'ятаєте, нещодавно він запропонував Конгресу затвердити Україні додаткову допомогу. Здається, якщо я не помиляюсь, двадцять чотири мільярди доларів, і крок правильний. Єдине, що, ну, надій на його реалізацію, як на мене, не було жодних. Ну, от просто жодних, навіть одного відсотка, як, як мені здається, можливо, я помиляюсь. І ви, мабуть, чули, що сказав на це спікер Палати представників Джонсон. Він сказав, що це вже справа майбутнього президента. Ну, от воно було а, сказано а, так достатньо різко, скажімо так, на адресу Джозефа Байдена. Та? Тому я і поставив під сумнів, що а, зараз є, ну, скажімо так, раціональними такі звернення а, саме до Джозефа Байдена.
Ні, я так не думаю. Все-таки це предмет, який потрібно обговорювати. Бачите, Джонсону потрібно було відповідати на це. Тобто, якщо не буде запиту, не буде пропозицій, не буде цього руху щодо допомоги Україні, то, відповідно, і е, легше буде тій стороні, яка не хоче цього робити. А так відмовити важко. І я думаю, що е,
А чому важко? Поясніть, будь ласка, відмовляли регулярно, на Вільнюському саміті відмовили, на Вашингтонському. Чому важко відмовляти? Мені здається, це відбувається регулярно і, і зовсім не складно це зробити, відмовити.
ми ставимо е, хорошу планку, таку достойну для нас, яка нас вартує. А е, нашим партнерам постійно потрібно, якщо вони не дають відповіді на це питання, яке ми ставимо для них, членство в НАТО, крапка, то е, потрібно знаходити все нові і нові форми, які б е, сприяли тому, щоб Україна співпрацювала з НАТО, щоб ця співпраця була ще більш інтенсивною. А це, мені здається, вже просто ну, неможливо знайти ще щось, що, що було більш інтенсивніше. Але все-таки на Вільнюському саміті е, знайшли формулу створення Ради Україна-НАТО, і вона якісно відрізняється від роботи комісії Україна-НАТО. Тут якби теж е, можна в цьому розібратися, значно позитивніше для України. Що стосується Вашингтонського саміту, то теж багато етапів, які нас, на, нам сприяють. Це створення, наприклад, окремого командування від Вісбадені на території Німеччини, яке буде опікуватись логістикою допомоги Україні. І от ось-ось воно вже запуститься в роботу, не дивлячись на те, що якби, ну, ми знаємо, що дуже якісно працюють військові і, і держслужба в демократичних країнах, але ось півроку пройшло і ще не запрацював цей, цей напрямок, але він запрацює, очевидно, ми в цьому впевнені. Там було, буде біля сімсот осіб, які сприятимуть тому, щоб логістика в сторону України зберігалась. І це теж варіант такої європейської активності, якщо щось буде не так із посиленням або зі спроможностями Сполучених Штатів там наступного року. Плюс інші речі щодо посилення протиповітряної оборони, закріплення цих сум, які НАТО обіцяє нам в розмірі там сорок-п'ятдесят мільярдів щороку. Ми на сьогодні ставимо питання таким чином, що ці суми допомоги, допомоги українській армії, вони повинні бути співрозмірні з тією сумою російського військового бюджету, який йде на російську армію, на російську військову машину. Потрібно, щоб ці речі були співставні. А якщо російський військовий бюджет значно більший від тієї допомоги, яку нам надають, або, скажімо так, що обіцяють надавати, то тоді це щось не те у нашій спільній діяльності з НАТО по стримуванні російської агресії.
Так, я просто шукаю зараз російський бюджет військовий. Слухайте, ну він... Витрати Росії на війну проти України встановили новий рекорд. Майже двадцять мільйонів на годину. Я просто в загальних цифрах зараз хочу побачити, скільки ж це виглядає. Це так, значить, це безпрецедентні чотири трильйони триста тридцять мільярдів рублів. Добре, це в несправжній валюті, нам важко собі уявити. Це сорок три мільярди триста мільйонів доларів на рік. За третій квартал, вибачте, будь ласка. За тре, лише за, за третій квартал. Ви думаєте, що Захід справді може виділити такі гроші Україні?
Ну, потрібно на це орієнтуватись. Звичайно, зброя західна більш якісна, можливо, там боєприпаси більш точні. Тому, скажімо, щоб вразити ціль там російськими снарядами, треба там сім, вісім, десять, нашими, так би мовити, європейськими, можливо, там два, три, чотири. Тому можуть бути різні розрахунки, але в будь-якому випадку потрібно орієнтуватись на це, щоб наші можливості були не менші, ніж російські. Це і в частині фінансування Збройних сил, зарплати, все таке інше, забезпечення, це і в частині амуніції, забезпечення всім необхідним солдат, я маю на увазі все, що поза, поза там, військовою зброєю, як такою. Ну і саме головне – це зброя, звичайно, вона повинна бути ефективна, нова і успішна.
А скажіть, зворотній бік медалі. А, таке звернення зараз під кінець каденції до Джозефа Байдена із тим, що не було зроблено раніше. Я, до речі, нагадаю позицію самого Джозефа Байдена, який сказав наступне щодо членства України в НАТО. А це означає, що ми маємо з ними, ну, себто з Україною, такі ж відносини, як і з іншими країнами. Ну, мовляв, йдеться про те, що Україна, ну, фактично вже є членом НАТО, хоча ми з вами розуміємо, що це не так, ну, тому що не поширюється на нас, на нас п'ятий пункт Вашингтонської угоди, тому фантазувати можна, але по факту ні, ну не є Україна фактично навіть частиною НАТО. І далі, це означає, що ми маємо з Україною такі ж відносини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони, себто Україна, могли захистити себе у майбутньому. Але я був би тим, хто говорив, що я не готовий підтримати натоїзацію України. І от, зважаючи на таке звернення, на таке звернення, і якщо Джозеф Байден зараз не зможе якби реалізувати запрошення України в НАТО до моменту закінчення його повноважень, чи не викличе така, така розмова певне напруження між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським? Ще й зважаючи на те, що от щойно в Парижі поговорили, і тут іде звернення до а, політичного опонента і, і президента, який складає свої повноваження.
Якщо собі уявити, що не відбувається яких, якихось консультацій між е, старою командою і новою в Білому домі, це не, не зможе призвести до якихось напружень в наших стосунках із Штатами?
Я думаю, що з Трампом Зеленський уже на цю тему переговорив. Тому що, власне, якщо зустріч була в Парижі, то е, буквально всі ті аргументи, які стисло наводить наш президент, ми їх чуємо теж в його інтерв'ю, заявах, розмовах, то йдеться про в позиції української ем зе ес також, то йдеться про те, що ну, дуже добре, ми готові там до якогось е, процесу, який би прискорив припинення війни. Але для цього потрібні нам гарантії безпеки надійні, перш за все, почати з цього потрібно, а не залишитись, так би мовити, ізольованими від будь-яких гарантій безпеки і чекати, чекати, коли, коли росіяни захочуть випробувати на нас ще якусь свою зброю. Тобто я думаю, що про це йшлося, що без гарантій безпеки, або такими гарантіями безпеки є членство в НАТО як ефективна структура, тому що ще інших механізмів немає. І все інше ми можемо лише моделювати, навіть якщо ми будемо говорити про те, що буде якийсь там трикутник, чотирикутник, нас будуть якісь країни захищати, це наші такі словесні конструкції, які е, не мають практичного виміру і, і немає е, якби інструменту, як це буде діяти. А в НАТО є інструмент. Коли ми говоримо членство в НАТО, там п'ята стаття, е, це все зрозуміло, тому що це напрацьовані речі багатьма роками, які діють і гарантують. Тому я думаю, що президент Зеленський Трампу встиг це сказати і е, намагався його переконати. Наскільки дослухався Дональд Трамп до цієї, цієї аргументації, це вже питання. Але, як то кажуть, крапля камінь точить, тобто нам важливо знаходити нові і нові аргументи і повторювати їх, переконувати, наводити приклади з тим, щоб наші партнери усвідомили наш процес мислення і зрозуміли нашу, нашу візію, нашу оцінку того, що відбувається.
А як ви вважаєте, до завершення каденції Джозефа Байдена достатньо часу, щоб переконати всіх партнерів по НАТО, так, зробити цей політичний крок, запросити Україну до Північно-Атлантичного альянсу? Це розмовляти треба буде з усіма європейськими партнерами, серед яких Угорщина, Словаччина, інші країни.
Ну так, розмовляти треба з усіма партнерами, але крок перший – це Сполучені Штати. Якщо вони таке рішення приймуть, вони до цих розмов долучаться самі. А в американців найкраща дипломатія в світі, найбільш розгалужена, найбільш підготовлена і найбільш аргументована, так би мовити, і є, є чим, чим так би мовити, заохочувати різні країни і переконувати. Тобто, якщо вони до, до, долучаться до цього процесу, я думаю, вони навіть швидше переконають наших партнерів підтримати нас, ніж ми самі.
Також не так давно державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен заявив, що до кінця терміну чинного президента Джозефа Байдена Сполучені Штати передадуть Україні допомогу на всю суму, затверджену Конгресом. Це трошки більше шістдесяти одного мільярда доларів. Скажіть, будь ласка, але як? Як? Якщо у нас ідуть дискусії, чи отримає Україна а, транш в трошки більше, ніж шість мільярдів доларів, які залишаються, це залишки там на рахунках, так? А і, і це стоїть під сумнівом реально. шістдесят один мільярд доларів до завершення каденції Джозефа Байдена отримати Україні. Ну, ми з вами говоримо не про гроші в валізах, зрозуміло, а про озброєння, про, про військову техніку. Це реально?
Так, власне, була ж інформація, і мені здається, що це відомо і самим американцям, і Трампу, і Байдену, що з цих шістдесяти одного мільярда більше сорока мільярдів це йде на американські підприємства, на заводи, фабрики, які виробляють новітню зброю, нову зброю, нові боєприпаси, які поступлять на американські склади, і з цих складів заберуть ті боєприпаси, термін придатності яких незабаром закінчиться. І е, ці ще нові, так би мовити, ще не зовсім застарілі боєприпаси і зброю передадуть Україні, яку ми з радістю тут будемо використовувати, тому що це все одно якісна техніка і зброя, яка працює. Тому для американців це само собою вигідно. Коли цей шістдесят один мільярд ніяк не могли проголосувати півроку, то це була проблема для України, але це була проблема, перш за все, для американських робітників, про яких турбуються республіканці і демократи, власне, тому що саме це йшло на американську промисловість. А, скажімо, застарілі боєприпаси, які залишаються, чи техніка залишаються на складах американських, вона з часом буде потребувати ще додаткових коштів на утилізацію. Тому в будь-якому випадку це, такий, так би мовити, нормальний бізнес-процес для е, Сполучених Штатів. І з точки зору Байдена, і з точки зору Трампа, як він любить про це говорити. Тому все встигнуть. Я думаю, все встигнуть. Головне – вчасно заплатити американським заводам і фабрикам, і вони все встигнуть.
А ми з вами водночас чули заяви про те, що допомога Україні зброєю послаблює оборонні можливості Сполучених Штатів Америки. А, тобто ви вважаєте, що Штати підуть на такий крок, щоб вигризти із своїх складів те, що там є, щоб встигнути вкластися в терміни, і Україна отримала озброєння боєприпасів на цю величезну суму шістдесят один мільярд доларів?
Ну, саме так, саме так. Якщо це е, опрацьовано, якщо це були розрахунки Пентагону, все пораховано до, до останнього снаряду, так би мовити, е, тому ці боєприпаси вони переправлять. А е, ті кошти, які залишались як підтримка бюджету України, вони перейдуть, звичайно, в наш бюджет для того, щоб підтримувати там, скажімо, е, все господарство в частині там державної служби і так далі. Тобто це все теж буде відбуватись. Нам би також тут не забути, про це говорить постійно президент, щоб експропріювати там чи якесь слово інше знайти ці російські кошти, які знаходяться в європейських банках, перш за все, і частково в американських, з тим, щоб ці кошти працювали на Україну, на допомогу Україні. Таким чином зменшиться навантаження і на європейців, і на американців, якщо там хтось турбується про свої кошти, буває в кожній країні різні економічні ситуації. Тому це такий нормальний шлях для того, щоб е, всі були у виграші, перш за все, і е, поставити е, такі, це виглядало як серйозні санкції проти Росії, коли б у неї конфіскували ці е, кошти, заслужено вони заслужили це, щоб у них ці кошти конфіскувати, здається, біля трьохсот мільярдів доларів, і передати їх Україні.
Ну і ця задача, власне, посилюється тим, що навіть ці кошти шукати не потрібно. Всі знають, де вони знаходяться. Переважна більшість в країнах Європейського Союзу, а багато грошей сконцентровано, наприклад, в такій країні, як Бельгія. Тому от якби сам пошук цих грошей не буде складним, а далі вже політичне рішення. Отут, мені здається, виникають серйозні складнощі. Хоча, з іншого боку, ми з вами знаємо, що вже частину грошей з відсотків на ці, ці, ці кошти Російської Федерації вже спрямовуються на підтримку України. Сергій Джердж з нами був, голова громадської ліги Україна НАТО. Дякую, пане Сергію.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.